Привіт, друзі! Ви на каналі Vytrebenky. І сьогодні в нас дуже актуальне відео про життя у Словаччині. Скільки коштує тут що, від оренди житла до продуктів у супермаркеті. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте ділитися своїми думками в коментарі. Я ж поділюсь з вами власним досвідом. Також було проведено опитування в моєму телеграм-каналі, посилання на який буде під цим відео. Тож, починаємо! Оренда житла – це найбільша стаття витрат у Словаччині. У середньому квартира з однією спальнею у Братиславі коштує від п'ятисот до вісімсот євро на місяць. У менших містах дешевше, близько трьохсот п'ятдесяти — п'ятисот євро. Для порівняння, в сусідній Австрії оренда схожої квартири стартує від дев'ятисот євро, у Чехії від шістсот — сімсот євро, а в Німеччині ціни можуть легко перевищувати тисячу євро. Тобто Словаччина у цьому плані все ще дешевша за більшість країн Є С, але ціни ростуть дуже швидко. Серед порад: шукайте житло на місцевих платформах, назви яких ви побачите на своєму екрані, або через групи у Facebook. Будьте уважні до умов договору. Зазвичай власники просять заставу у розмірі одного-двох місяців оренди. Завжди читайте контракт і вимагайте його письмової версії. Орієнтуйтеся на транспорт. У Братиславі дешевше орендувати житло далі від центру, але важливо рахувати витрати часу і грошей на проїзд. А кімната чи співоренда теж дуже популярний варіант серед студентів, новоприбулих. Оренда кімнати може коштувати і триста, і чотириста євро на місяць. Перейдемо до наступного блоку – це витрати на продукти і харчування. У Словаччині ціни на їжу залежать від магазину. Наприклад, Lidl та Kaufland вважаються найдешевшими, а Tesco і Billa трохи дорожчими. Хліб приблизно коштує євро п'ятдесят, молоко літр євро, курка десь приблизно один кілограм п'ять-шість євро, яйця приблизно три євро десять штук, яблука чи банани де за один кілограм десь два-два з половиною євро. Кава приблизно два-три євро. Це якщо купувати в супермаркетах. Для порівняння, у Чехії ціни на продукти майже такі ж, а в Австрії чи Німеччині на двадцять-тридцять відсотків вищі. Українці, які приїжджають в Словаччину, часто відзначають, що базові продукти тут дорожчі, ніж вдома, але дешевші, ніж у більшості країн Є С.
При приготуванні їжі вдома десь приблизно витрачається, з мого власного досвіду, двісті сімдесят — триста євро. Це якщо брати такий продуктовий кошик. Це хліб, молоко, яйця, курятина або свинина, десь приблизно вісім кілограмів, риба, овочі, це картопля, морква, капуста тощо, фрукти, можливо, якісь яблучка, банани, цитрусові, десь приблизно п'ятнадцять кілограм, крупи, макарони, рис, сир а, та молочні вироби, олії, спеції, соуси, кава, чай, солодощі. Це так, на одну людину на місяць. Я нещодавно провела опитування серед наших учасників телеграм-каналу «Українці в Словаччині». Результати мене здивували, але й підтвердили наші відчуття. Найбільше ми купуємо продукти у супермаркетах Lidl та Kaufland, разом це понад вісімдесят голосів. І що цікаво, десь приблизно більш як сімдесят відсотків респондентів зізналися, що завжди користуються акціями та знижками. Половина веде облік витрат, а більшість витрачає на продукти до двохсот євро в місяць. Але коли я спитала, скільки потрібно для комфортного життя, то відповіді були зовсім інші. Більшість надав-, називала саме цифри від тисячі до двох тисяч євро на людину. Це показує, що ми економимо зараз, але добре розуміємо, розуміємо, скільки коштує справжній комфорт у Словаччині. Також слід розглянути такий блок, як транспорт, і скільки коштує місячні витрати на нього. Громадський транспорт. У Братиславі щомісячний абонемент коштує вже більш як тридцять євро. Звичайно, діють знижки для студентів та пенсіонерів, і його можна придбати, звичайно ж, дешевше. У менших містах десь приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти євро. Разовий квиток на тридцять хвилин в столиці коштує в середньому одне євро. Це залежить від того, чи купуєте ви його онлайн, чи купуєте його в паперовому вигляді. Міжміські поїздки. Наприклад, подорож із Братислави до Кошиць поїздом коштує десь двадцять-тридцять євро, залежно від типу квитка. Студенти можуть користуватися стовідсотковою знижкою на внутрішні поїзди, але це знову ж таки залежить від класу цього поїзда. Автомобіль. Звичайно, зараз трошки подорожчав бензин, десь приблизно так усереднена ціна, літр бензину євро і шість, євро і сім. Автовласники також мають рахувати витрати на страховку та автостради. Річна віньєтка досить дороговартісна.
У порівнянні з Австрією чи Німеччиною громадський транспорт у Словаччині доступніший, але бензин майже однаково дорогий. Комунальні послуги та інтернет також становлять значну таку статтю витрат в Словаччині. Комунальні послуги у середньому щомісячні витрати на квартиру в Словаччині – це однокімнатна квартира, опалення, електроенергія – це близько вісімдесят-сто двадцять євро, вода, каналізація двадцять-тридцять євро, також доведеться заплатити за вивіз сміття та інші збори десь приблизно десять-п'ятнадцять євро, тож приблизно так сто - сто шістдесят євро на місяць. Це комунальні послуги. Ціни змінюються, звичайно ж, і варіюються залежно від міста, в якому ви проживаєте, і від розміру квартири, а також від пори року. Інтернет та телебачення. Інтернет без обмежень десь приблизно сто мегабіт секунда, це двадцять-двадцять п'ять євро. Кабельне та супутникове телебачення десять-п'ятнадцять євро. Ну і багато компаній, вони пропонують вам якісь комбіновані пакети, більш дешевші пропозиції, тож треба обов'язково в цьому розбиратися, дивитися, що підходить власне вам, чого ви потребуєте. Серед порад для економії тут вибирайте енергоефективні прилади та уважно слідкуйте за споживанням. Я можу привести такий приклад з власного життя, коли словаки скаржилися на українців, що вони не є досить економними, звикли в Україні витрачати воду та енергоресурси, світло, газ і так далі в таких нелімітованих кількостях. А це, звичайно ж, в Словаччині існують дуже великі такі тарифи. Поради для економії. Вибирайте енергоефективні прилади та уважно слідкуйте за споживанням. Порівнюйте тарифи інтернет-провайдерів, обирайте пакет тільки інтернет, якщо телебачення вам не потрібне. Важлива інформація – це про картки лояльності в великих супермаркетах. У Словаччині більшість великих супермаркетів пропонують картки лояльності, які дозволяють економити на продуктах, наприклад, Lidl Plus, мобільний додаток, який дає персональні знижки та купони, насправді досить є корисним. Також Kaufland Card надає доступ до акцій, бали за покупки та спеціальні пропозиції. Ці додатки цих двох супермаркетів ви можете встановити без проблем і ними користуватися. Дуже зручно, особливо коли вам потрібно, наприклад, розрахуватися на касі дуже швидко.
І кожен з вас може його встановити на свій мобільний телефон. А Біла бонус карт також є бонуси за покупки, спеціальні пропозиції та персональні знижки, але з білою трошечки інша ситуація, принаймні в мене вийшла. Додаток не встановлюється на телефон, який прив'язаний до України, тобто там потрібно дуже багато дій для того, щоб змінити країну в мобільному телефоні. І тому в мене особисто немає цього додатку, але можна отримати пластикову карточку і також користуватися цими всіми знижками. Єдине, що у вас не буде мобільного додатку. Як користуватися цими картками? Це, наприклад, Lidl і Kaufland, це завантажуєте додаток, реєструєте картку в магазині, активуєте доступні купони та акції перед покупкою і отримуєте знижку автоматично на касі або накопичуєте бали, наприклад, для наступних покупок. Навіть якщо ви економите на акціях, картка лояльності дозволяє додатково заощаджувати, а також слідкувати за вашими витратами, планувати покупки. Тож давайте підіб'ємо маленький підсумок, як економлять українці та як економлять словаки, порівняння бюджетних стратегій українців та словаків. Як економлять українці в Словаччині? Тобто основні покупки – це у дискаунтерах Lidl та Kaufland, акції та знижки використовуються завжди або досить часто. Головне, що половина веде облік витрат, що допомагає контролювати бюджет. Також щомісячні витрати на продукти зазвичай до двохсот євро на людину, але комфортного життя вони оцінюють потребу у тисячу-дві тисячі євро на місяць. Як економлять словаки? Теж часто купують у дискаунтерах, але частіше комбінують з Tesco, Біла або, наприклад, іншими супермаркетами. Акції та знижки популярні, але не настільки критично, як серед українців. Частина витрачає більше на зручність, бренди. Більшість веде бюджет частково, а середні щомісячні витрати на одну людину, включно з орендою, комуналкою та харчуванням, це десь шістсот-вісімсот євро. Тож українці в Словаччині вони орієнтовані на максимум економію та контроль витрат, тоді як словаки більше балансують між економією та комфортом. Ця різниця пояснюється як початковим рівнем доходів, так і адаптацією до нового середовища. Поговоримо також про такий підсумковий блок про щомісячні витрати у Словаччині для звичайного пересічного українця.
Середній місячний бюджет на одну людину в Словаччині, оренда житла – це десь приблизно чотириста-шістсот євро, однокімнатна квартира, менші міста дешевше, звичайно ж, Братислава дорожча. Продукти та харчування – це десь двісті сімдесят — триста євро. За умови приготування вдома, економія через дискаунтери та акції. Комунальні послуги – це десь приблизно сто — сто шістдесят євро, опалення, електрика, вода, сміття. Інтернет та телебачення тридцять, десь сорок євро, транспорт тридцять євро на місяць за умови придбання якогось місячного абоніменту. І також супутні витрати – це побут, дрібні покупки, ліки, десь п'ятдесят-сто євро. До речі, така рекомендація – купувати ліки через інтернет, вони набагато дешевші, дають змогу економити десь приблизно три, інколи сім євро. Тож разом приблизно вісімсот сорок — тисяча двісті євро на місяць на одну людину для базового такого комфорту. Щодо порад для економії, то, звичайно, купувати треба в тих самих супермаркетах, дискаунтерах, про які вже було сказано, користуватися картками лояльності та акціями. Допомагає вести облік, дуже сильно допомагає. Ви можете бачити, де потрібно скоротити яку статтю витрат. Планувати покупки заздалегідь також дуже важливо, щоб не придбати щось таке, що вам не потрібно, і за чим будете потім жалкувати. І також орієнтуватися на менші такі міста або квартири далі від центру, якщо, звичайно, це є для вас можливим. Ну що ж, мої любі, я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Знову ж таки, закликаю писати власні коментарі, тому що нас дуже багато, у всіх дуже різна ситуація, дуже різні доходи, потреби, можливості. І, звичайно, діліться своїми власним, своїм власним досвідом, своїми власними враженнями від життя в Словаччині. Це буде дуже корисно для всіх, для всієї нашої спільноти українців у Словаччині. А я з вами прощаюся до наступного відео.